Чужі часом трапляються і серед своїх. Пропагандистка Ольга Скабєєва в етері телеканалу «Росія-1» визнала, що Крим – це територія України. Отакої, виходить, російські недожурналісти навіть брехати якісно не вміють. Трапилось це випадково. В ході обговорення передачі Україні Німеччиною крилатих ракет «Таурус». Якийсь псевдоексперт припускав, які можуть бути характеристики та дальність «Таурусів». А Скабєєва зробила висновок. На її думку, ми використовуватимемо їх для ударів по Кримському мосту.
Вот сейчас как раз шло обсуждение «Таурус». Решение практически принято. И по заявленным цифрам 500 километров. Но на самом деле потенциал «Тауруса» несколько иной, до 750, плюс возможность расширения потенциала топливных баков, это еще 15%, и итого мы получаем 900 километров.
Но, очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации.
А звідки така впевненість? Хто зна, в наші будинки частенько прилітають ракети, то може варто відчути на собі дзеркальну відповідь, але це вже лірика і солодкі сни кожного українця. В спічі Скабєєвої не це важливе.
Но, очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации, но это в самом деле самая настоящая Третья мировая ядерная война. Ну, то есть бить они, скорее всего, будут по Крыму, а судя по кадрам, которые мы все чаще получаем, бить они будут по Крымскому мосту.
Ну, подождите, тут вы разделяете территорию. Да.
То що, Крим тепер не ваш? Чи, можливо, на Росії 1 вже не платять зарплату? А може, перегляд українських новин впливає на вас і тепер ваші голови промиваються правдою? Байдуже на причину, якщо наслідки такої необережної обмовки можуть бути ой якими неприємними для Ольги Батьківни.